Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня! Мене звати Ірина Доротюк. Я сестра відомого співака з Тернопільщини Доротюка Сергія. Сьогодні я вам розкажу прогноз погоди. У Тернополі дев'ятнадцятого березня до обіду протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться, без опадів. Температура повітря вдень п'ять градусів тепла, вночі один градус морозу. На Тернопільщині дев'ятнадцятого березня хмарна погода протримається весь ранок та день, а ввечері небо проясниться, без опадів. Температура повітря вдень шість градусів тепла, вночі три градуси морозу. Скориставшись чудовим моментом, хочу передати привіт всім кременчанам та жителям Тернополя. Я вам бажаю хорошого настрою і завжди сонячної погоди на серці.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.